Мене звуть Анастасія, мою дитину звуть Єлизавета, їй три рочки. Ми дізналися про центр розвитку «Вільні» із інтернету ще влітку. І довго обирали, який садочок чи центр розвитку нам підійде за різними критеріями, і врешті зупинилися на центрі розвитку «Вільні». Було дуже багато факторів, які стали вирішальними. По-перше, це місце розташування. А по-друге, це неймовірні вихователі, які нам дуже сподобалися, які знайшли підхід до дитини майже з перших хвилин. І Лізі дуже сподобалось тут, і вона просилася. І наразі ми ходимо в садочок, і вона кожен ранок прокидається і запитує, куди ми йдемо. Якщо у садочок, то вона з задоволенням прокидається. І найголовнішою потребою при виборі центру розвитку у сьогоднішніх реаліях для нас була безпека, по-перше. По-друге, це щоб був професійний підхід до дітей. І ще для мене було головне, щоб вихователі та представники центру розвитку прислухалися до батьків, що саме тут і відбувається, дають фідбек. Ми завжди чуємо, що з дитиною відбувалось кожен день. Для мене, як для мами, найголовніше те, що дитина з задоволенням ходить у дитячий садочок і не завжди хоче повертатися із нього. Я ще бачу розвиток її не лише фізичний, але й інтелектуальний розвиток. Вона багато чого мені починає розповідати такого, що ми вдома не вчимо. Це підлаштовано для дітей. Кожен елемент, він є таким сучасним і саме для дітей, для її віку. Нам дуже подобаються вихователі Мар'яна. Вона одна, дітей багато, вона вміє розподілити свою увагу саме тим дітям, які потребують у моменті саме її уваги. Мені здається, що найголовніша проблема у нас була в тому, що Ліза дуже хотіла спілкування з однолітками, і вона саме тут його отримала. Що склався такий колектив діточок, в яких вона змогла знайти і подружок, і спілкування повноцінне, і це для нас найголовніше. Я рекомендую «Вільні» всім батькам, у кого є діти такого віку, у кого є потреба саме залишити на деякий час, не на пов-, не на повноцінний день, а саме на деякий час. От, наприклад, як у нас було, я хотіла дитину залишити лише на першу половину дня без сну. І я саме знайшла те, що я шукала у вашому просторі. Я думаю, що не треба сумніватися, а треба діяти, оскільки якщо ви не спробуєте і ви не дізнаєтесь, чи підходить вам, чи ні. Наприклад, ми сумнівалися, але прийшли і зрозуміли, що це повністю для нас, тому треба діяти.